Усім привіт! Сьогодні я хочу з вами зробити unpacking на ось таку красу від LIPSS. Вони мені надіслали це в подарунок, це дуже мило. Я дуже дякую LIPSS, тому що це вже наша, я вже збилась з рахунку, яка співпраця. Просто подивіться на таку типу сумочка, пакетик. Коротше, дуже мило, але я вже хочу його розпакувати. Я вже, якщо чесно, знаю, які там смаки, я вже встигла глянути, але без вас я ще не тестувала. Дивіться, які вони гарні, такі яскраві. У нас є butter круасан, троянда. У нас є мандарин та кава. До речі, у мене з цього всього немає жодного. Тобто у мене був класичний з карамеллю і лате. Я не знаю, з якого почати. Давай butter круасан. Боже, я так обожнюю ці такі маленькі unpacking и. Обережно, бо мені шкода упаковочку. А він, до речі, матовий. Ось така у нас краса. І так, на губах у мене зовсім нічого немає. Я нафарбувалась, але старалась цю зону взагалі ніяк не чіпати, аби показати вам, який взагалі результат, яка консистенція, який колір у них. Я вже відчула цей запах. Він ще й рожевий. Буде так трошечки. Дівчатки, чесно, мені навіть не круасан. Це просто вау. Ну, дуже смачно. От правда, це той випадок, коли тобі хочеться з'їсти продукт. Показую вам свої губки. Але виходить так, що він рожевий, дивлячись так, як ви захочете його нанести. Ось бачите, такий насичений прямо відтінок. До речі, ці продукти, в принципі, дуже економні, тому що вам і не потрібно багато його видавлювати. У нас такий рожевий, і це у нас з трояндою. Він не рожевий, він такий, типу, знаєте, кольору брудна роза чи пудрова роза. Боже, от пахнуть просто як пелюстки троянд. Я не знаю, як вони це роблять. Як ви це робите, LIPSS? Типу, один в один. Знаєте, коли вам подарували букет троянд, і ви прямо нюхаєте, і у троянди, в принципі, немає, да, такого запаху вираженого, але оці пелюсточки, да, такі свіжі. Знаєте, на що схожий запах? Коли ви заходите в квітковий, і, знаєте, там так холодно, там працюють ці кондиціонери, і на тебе просто ось так от цей шлейф цих квітів, саме троянд. От свіжих, таких свіжайших прям бутонів, які от тільки-тільки привезли. Ви бачите, вони такі, типу, як полупрозорі. Дивіться, мені особисто подобається. Я думаю, якщо ви забажаєте, якщо ви захочете, ви зможете нанести більше продукту, і у вас буде більш насиченіший та виражений колір. Мені просто подобається, коли саме так.
Наступний це з мандарином. Смаком апельсинки, мандаринки. Пахне просто мармеладками. От не знаю чому, але прямо якимось новим роком, коли ти приходиш зі школи і тобі подарували купу різних цукерок, і там є якась мармеладка. От мене одразу чомусь, ну, типу, мандарини, така асоціація з Новим роком. Бачите, він виходить просто прозорий. Він повністю, як бачите, прозоренький. Хто не знає, я просто фанат кави. Я просто її обожнюю. Ось, до речі, вона у мене зараз є. Відкриваємо. Він має бути, типу, насичений, да, такий шоколадний. Вау! Дівчатки, чесно, Rhode віддихає. Моя особиста думка, мені не платили. Як шоколад. О, подивіться, клас! Думаю, з ним можна гратися і реально зробити дуже насичені такі губки. Пахне <laughs> пахне от не зернами, а такою меленою кавою. Дивіться, який колір. Ненав'язливий аромат, дуже такий легесенький, легесенький, але кава тут є. Такий у мене одразу відтінок змінився. Це на кожній буде воно якось відрізнятися, тому що у вас самі губки натурального кольору, да, і воно вміксується потім з цими різними відтінками, і у вас може бути не один в один, як у мене, наприклад, на відео. Тому це треба враховувати обов'язково. Не люблю намазувати, знаєте, багато продукту, от як зараз. Мені не подобається, коли у мене на губах будь-що якогось іншого відтінку, ніж нюд. Також у LIPSS є дуже багато якихось рожевих насичених відтінків, таких, знаєте, бордових, червоних, вишневих. Я його, по суті, стерла, але, ну, блиск залишився. Сяйво, сяйво від нього, дивіться. Торкаюсь, вони мега зволожені. Масло з круасаном, ось це мій фаворит. Що ж, усім дякую за увагу і гарного вам дня!